Я вас вітаю на каналі Вадім Тракерс. І сьогодні ми граємо в Євротрек Simulator Давай. А вести ми сьогодні будемо апельсини з міста Нюрнберг, Німеччина, місто Магдербург. Теж Німеччина. Тож сідайте зручніше, вам як завжди, приємного перегляду. Мені та легкої дороги. Let's go! Before the clock runs out, sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up. Пам'ятайте, так робити не можна. Але хіба що вріть, то можна. Но в житті так робити не можна. The light that flicker But we get lost in the crowd, it's getting thicker. But we'll get away, get away from the rings and chatter. А ось і наше місце призначене. І що? Знову цей великий лежачий поліцейський. Ви це бачили? Він дуже великий. Дуже важко переїжджати його траком. Бачите, як підпригує притчі? Це просто якийсь капець. Ідеально. Тож, тепер вимикаємо живлення і йдемо за коштами. А я дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте мій канал своїм друзям. До нових зустрічей всім пока!